Всім вам доброго дня і мирного вам неба. Вийшла, тушонка у мене там вариться, і вийшла, зберу всі помідори, бо вже завтра не буду мала як, то, а воно, треба вже їх зібрати, бо вони вже падуть. У нас, бачите, то сонце, то ні з сього, ні з того зараз хмара, і зараз знову моросить дощ. Але хтось кричить, чи що до мене, не знаю. Може, не до мене, може так. Але я вже вийшла і думаю, я все мушу зробити, мушу. Такі трохи червоніші складу. Ну, щось знайду, якусь посудину. Я не знаю, я навіть мені ящичків таких малих не маю. Може, десь ще маю, там подивлюся. А зелені складу окремо, я вже обірву всі. Ну, що чекати? Ну, що чекати? Ще чекати, щоб що? Вдари на них мороза, як ні, то може який град, і буде по всіх тих помідорках. Знаєте. То я зараз все, вітер, вітер трохи. То я зараз буду їх збирати, ці помідорки. Ну, що зберу, то зберу. Постараюся зібрати, бо подивилася, що такої роботи нема. Чоловік вже пішов до хати, поскидав з себе то все, що ходив по дворі, пішов до хати і ліг. Ліг. Ну, що йому скажеш? О, вже можна було би з краю кукурудзи ломати. Але то таке, знаєте. <laughs> Ой, то таке від настроєння, знаєте. Ну нічого, нічого, він зробить, зробить, зробить. Помалу буде робив, буде робив. А так я приїду та й буду робити. Зробимо. Нічого. Все буде добре. Надіюсь, що все буде добре і у нас, і у вас, і в нас, в нашій Україні, і все закінчиться, і Бог поможе нам. І все у нас буде добре. Дай Боже, би у всіх людей було добре. То добре, то я зараз буду збирати і вам покажу. А во, видите, вони вже і плямки дістають, ті помідори. Видите, вони вже і дістають плямки. Їх хіба, ну та хіба щось переробляти їх на щось, на щось. О, знаєте, і вже так цілими не будеш закривати. Хіба на щось переробляти, обрізати і переробляти. Щось з них робити. Таке во. Ну, то я, видите, от такі во. То я зараз тут буду їх збирати і посортую трошки, трошки їх посортую, бо во на землі, на землі, вон, подивіться, хмара на землі. То вони всі облеті, вітер їх всіх обіб'є. Вони вже і не тримаються, знаєте, вони вже так всі і не тримаються.
О, так як вони трималися кісно. А во, видите, які сіво? Ну, то сі я не знаю. Буду лишати, певне, що. Отакі во буду збирати, а ті буду лишати. А во, а сі падані, подивіться, попадали. Вона з болотом, вона ціла, але вона з болотом. Та не буду вже, не знаю як. Може, я і не вмію, як їх визбирати, ті помідори. Во, якийсь літак в нас летить і гудить десь там за хмарами. Не знаю, що то таке. Десь щось гудить. Десь щось гудить. А во є і потріскані, видите? Видите? Ну от попробуй, куди то ті потріскані? І хотіло б ся, щоб всі були якісь аво. Та як я зараз їх попритискаю, аво подивіться. Навіть не знаю, що робити. Якусь ще інакшу посудину, ой, збирати чи що. Добре, зараз буду збирати і попробую їх трохи посортувати, а тоді вам ще покажу. Дивіться, яка то ще чудна наша осінь, бо помідори, подивіться, ще пускають і ще наростають, і ще на колись би були помідори. Ну, ви видите таке? Вон я збираю всі такі, збираю сюди. Піднесла тут нечисто, я її трошки витерла, нічого. Всі ціленькі збираю сюди, зелені збираю сюди, такі во бурі і зелені. А все відро принесла собі, щоб збирати потріскані такі, знаєте, трошки десь попаршива, трошки десь трісла. Всі поокремо, щоб вони не були всі вкупі, бо перемнуться і таке буде, якась чиста буде катастрофа. То потім бери, то все перебирай, то все, і з тим всім парпайся. О, і тут ще такі кругленькі, ті гібридні. Ай, забула, як називається. О, і тут вони є, видите, вони не псуються так скоренько, видите? Вони так скоро не псуються, ці помідорки. Подивіться, видите? Угу. Дивіться, які вони файні помідори. Які вони файні помідорки. Видите? Кругленькі, ціленькі. І ці сливочки гігант, теж вони такі файні. Ви розумієте, теж там вони нема таких, щоб дуже були попсуті. А от того спринт, чи як вони, таймер, видите, вони гниють, вони погнили. Видите, вони на пни погнили. Угу. А ті нічого, ті файні всі. Ті такі його, видите, ще та така, вони гниють. О. А всі файненькі. Всі файні на пни.
Такі, ой, всі на пни такі файні. Тут лишень почала гнити, то та кругленька така помідорка, видите, тако лишень одна почала гнити. О, а ті всі такі файні помідори, ціленькі. Зараз буду їх тут все помало обірву, помало я їх позриваю. Котрі чисто гнилі, то я не беру їх. І тут зразу за собою викидаю, то коріння вириваю зразу з тих помідорів, бо його не потрібно вже. Розумієте, о, і колечки ті забираю. О, чоловік забере потім, ті колики позабирає. А це все я коріння скидаю. Ну, воно може висохне, а може що, може просто на гній його скидаємо, як на мусорку не вивеземо. Якось то вже буде. Поки що тако. Поки що я то, я вже впріла, скинула з себе той лейбик, але звідти вже знов, видите, що робиться, що йде, що надходить. То не знаю, чи я надовго тут. Може, зараз ще трошки та й вступлю, за ким то який дощ перейде. Вже зараз буду всі вступати, бо починає дощ моросити, видите? Але хотіла вам сказати, сіво грушка сливка, що я назвала сі помідори. Дивіться, які вони стійкі. Вони взагалі суперові, суперові. Вони розриваються, але вони, помідори, всі суперові. Подивіться, тут ще вони такі є помідори. Може, я вам всі не показала, може і не. Дивіться, видите, які вони. І тут вони, подивіться, які вони стійкі. Треба буде собі піти в магазин, може, я там картинку, ну як, пачечку найду від тих помідорів. Хоч би подивилася, як вони ся називають. Я насіннячко взяла з них, але дуже помідори, ну дуже помідори. Нігде ані гнила нема, ані якась надгрижена, ані трісла. Всі такі стійкі помідорки, що суперові, суперові помідори, розумієте? Суперові помідори їх. Ой-ой-ой, як то я маю, все назбирала в одну руку. О, дивіться, дивіться, то все помідори як золото ще. Бачите? Я не буду цих пару корчів змикувати. Обірву їх трохи, а пару ще лишу, не знаю. Може, ще якраз жовтень у нас буде такий сонячний. Знаєте, або, подивіться, далі, далі в руку зриваю. Або, знаєте, може буде сонячний. Жовтень такий теплий, то ще може якась дійде, то не всі буду. Бо тут я, бачите, вже середину, всю середину зриваю. Змикала, змикала і колики змикую, все змикую. Але вже дощ, ви видите, вже дощ. Ой, вже дощ. Отаке, таке во якесь робиться. Якесь таке во робиться. О, бачите, кілько помідорів. Мушу сі вступити, бо дощ, мушу вступитися.
Дивіться, все я вибрала зелені помідори. Це відерко таке на 10 літрів. Все, я їх зібрала всі зелені. Там ті полишала трохи, бачите, трохи полишала. Тако, то повимикала. Зараз поскидаю та ті на купку на одну, бо я так здалека кидала то ті колечки і таке порозкидала. О, тут то коріння. Все, там ще не вимикала. Тут повиривала, там чуть-чуть і лишила тако. А це все, що є на землі, це все, ви розумієте, це все, все паршиве, все паршиве. Всіх я нарвала по рівчики, це відро на 15 літрів. По рівчики я всіх зірвала помідорок. Видите? Якась там трошечки, трошечки якась ця чорненька. Ой, щось тут вона трошечки такого зачинає. Ну нічого, я її заберу. Оцих я нарвала, обірвала. Вони в руках вони обсипаються. Там чуть-чуть зірвала таких, що потріскані. То все гниле. Розумієте? Все, що на пни, вже почало все гнити, все гниле. Все гниле, і я все лишила. Сіво ще такі, сіво, що то я казала, ті, о, то ще вони сіво файненькі. І все, і я більше не буду помідорів зривати. Не буду. Сі чері я зовсім не зриваю. Не зриваю, не буду, от що я з ними зроблю. Вони, знаєте, вони сипляться, як черешні, як горох. І я їх зараз зірву. І що, як я? З ними треба зразу щось їх переробити. Розумієте? Треба з них зразу щось зробити. А я не зроблю, бо того, що я не маю часу. Я не маю часу. Най вони будуть. Якщо я буду мати час, я тоді їх зірву. А ось ще тут є чуть-чуть цих вово. Видите? О, вони тако підгнивають і все. І все. О, і все. І більше їх нема. Ну і слава Богу, тільки що йшла жіночка з роботи і зайшла сюди до мене. І я кажу, нарви собі, якщо ти не маєш, то нарви собі. Ну, вона урвала собі там трошки. Більше не хотіла. І зеленої цибулі казала, нащипай собі, то вона щось там трошки нащипала. Ходить на роботу, а каже, що має зелені помідори. Ну, я знаю, має, не має. Та най би собі була сі всі чері зірвала, най була би всі чері собі обірвала. Ну, але вона, знаєте, я вам скажу, вона змучена, така йде з того тютюну, ледве, ледве ноги тягне. То вона годна ті помідори рвати. Та нарвала собі, нарвала собі пакет помідорів, та й нащипала цибулі. Я там їй дещо ще дала. Та й вона з тим пішла додому. Ну, та й най стоять ці помідори. Ще перець приїду, буду рвала. Ще такої роботи є багато. І капусту не буду чіпала, бо то все треба переробляти, а нема часу наразі.
Ой, таке во, ой, таке во. Та й все, така во робота. Іду зараз, бо та тушонка, певно, вже сі зварила, то зараз буде 4 години. І зараз її буду здоймати з того. Добре, все, люди в нас вже жнуть кукурудзи, і ми будемо все робити, але нині вже цього не буде. Не буде. Видите, то роздягнулася, то вдягнулася, то холодніше, то голову зав'язала, бо вітер, катастрофа такого перевертає все на світі. Все, будьте здорові, всього вам найкращого і всім пока. До зустрічі. Всім пока, пока.